Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, ми з Віталієм об'їжджаємо поля. І хотів що сказати. Знаєте, коли є питання, наприклад, євролайтинговий соняшник, чи потрібно вносити ґрунтовий. Да? Ну, така дуже спірна річ, да? І всі вам скажуть, та на біса євролайтинг все забирає і так далі. Ми зараз на полі, ви бачите, тут двудолка пішла, якби тут ну, є історія вже з двудолкою. А оце огріх, ось дивіться, який огріх. Тобто, якщо так глянути, самі вирішать, треба ґрунтова схема. І тут тільки пропізохлор був, зрозуміли, на соняшнику. Ви бачите, і дощик хороший пройшов. Але промивання немає ніфіга, розумієте, в чому питання? Це ж не перший дощ. Тобто, як на мене, пропізохлор треба давати. А ваша справа думати, треба це чи не треба, але ефект є.
15 доларів ролі не грають.
Да, коли він заростає, коли він хворіє і помирає, блін, в тих злаках.
Представте, 15 доларів вам зменшило врожайність, ну, на пів центнера як мінімум, а то й на пару центнерів.
Ну да, от зараз будемо вносити всі ЗЗРи, але, блін, різниця по розвитку навіть є. Ну нічого. Так що вам приймати рішення, треба ґрунтова чи не треба, протизлакова принаймні. Тримайтесь, успіхів вам.